Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви інвестуєте на біржі, то напевно знаєте, яке це круте відчуття, коли ви отримуєте дивіденди. Дивіденди – це, нагадаю вам, якщо ви ще не знаєте, можливо починаєте інвестувати, це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами, тобто з людьми, які мають акції, тобто з нами. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про те, які дивіденди, в якому розмірі, від якої компанії я отримав за травень дві тисячі двадцять третього року. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити жирний-жирний лайк, ну і звісно, підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Також, якщо хочете підтримати мене, можете це зробити за допомогою такого спеціального сервісу, як Patreon. Силочка теж буде внизу під даним відеороликом. Отже, друзі, вартість мого портфоліо більша навіть як тридцять чотири тисячі американських доларів. Ну і дане портфоліо генерує лише мені в рік приблизно сімсот доларів дивідендами. Це якщо поділити на дванадцять місяців, це десь виходить в діапазоні п'ятдесят п'ять доларів кожного місяця в середньому. Нагадаю вам, що дивіденди компанії в середньому в Америці, власне, бо я в американські компанії інвестую, виплачують дивіденди раз на квартал, ну тобто раз на три місяці. І буває так, що в одному місяці ви отримуєте дуже мало, а в наступному вже отримуєте прям дуже багато, в порівнянні, звісно. Ну і власне, що я хочу вам розказати і показати. Дивіться, на сайті Interactive Brokers, це, до речі, мій головний брокер, якщо хочете там відкрити рахунок, то силочка теж буде внизу під даним відеороликом. Я собі просто скачав звіт за отримані дивіденди від початку року і до сьогоднішнього дня, а саме, власне, до кінця травня дві тисячі двадцять третього року. І тут ви можете побачити частину даного звіту і, власне, всі дивіденди, які я отримував від початку року і до сьогоднішнього дня. Ну, подивіться, то, власне, закінчується тридцятим числом шостого місяця. Ну і подивіться, взагалі від початку року я отримав вже сто вісімдесят один долар двадцять вісім центів. Зразу тут можете по правій, по правій стороні побачити, що в Штатах втрималося п'ятнадцять відсотків від даної суми. І, власне, двадцять два долари п'ятдесят сім центів втрималося вже в джерела, тобто в Штатах. Так як я проживаю в території, на території Польщі, ну, то мені тут доведеться заплатити ще додаткових чотири відсотки, бо, власне, тут податок на дивіденди аж цілих дев'ятнадцять відсотків. Про те, як платити податки, в мене є окремий відеоролик, можете його знайти в мене на YouTube каналі. Ну і подивіться, це, власне, від початку року і до, до кінця місяця. Ну, а, власне, за цілий червень місяць, від яких компаній я отримував дивіденди. Власне, восьмого червня Були дивіденди від компанії Amgen. До речі, ви вже знаєте, що в мене даної компанії немає, я її позбувся. Ну, але я і так був прописаний на отримання дивідендів, так що вже навіть після продажу пройшов той час якийсь, але я все одно отримав дивіденди, бо був на них приписаний. Тобто володів акціями там на спеціальний день, коли, власне, вписувалися акціонери, власники в спеціальний список на виплачення дивідендів. Так що, бачите, акції немає в складі мого портфеля, але все одно дивіденди я отримав. Ну, щоправда, одна акція два долари тринадцять центів на штуку і отримав в сумі два тринадцять. Пізніше, дванадцятого числа, отримав, отримав дивіденди від компанії, компанії три ем, це, власне, не ем ем ем, а, власне, три ем. Отримав півтори долари на одну акцію. У мене є п'ять акцій в портфелі, тобто я отримав сім доларів п'ятдесят центів. Потім буквально за три дні отримав виплату від компанії Applied Materials і отримав аж цілих один долар шістдесят центів. тридцять два центи на одну штуку, а в мене там хіба п'ять акцій, як добре, як не помиляюся, один долар шістдесят центів. Пізніше того самого числа навіть отримав ще дивіденди від компанії Prudential Financial в розмірі один долар двадцять п'ять цента на одну штуку, так як в мене три штуки, тому мені прийшло три долари сімдесят п'ять центів. Пізніше, двадцять третього червня, мені виплатили дивіденди така компанія, як Lockheed Martin або ел ем ті. три долари на одну акцію, і я отримав п'ятнадцять доларів дивідендами. До речі, до речі, дану компанію дуже довго вже маю в портфелі, ще від, від жовтня дві тисячі двадцять першого року. Так що вже не, недовго, незадовго буде взагалі два роки. Ну і подивіться, компанія T. Rowe Price пізніше мені виплатила один долар двадцять два центи на одну штуку. А так як в мене десять акцій, то неважко порахувати, що мені виплатили дванадцять доларів двадцять центів. Пізніше подивіться, власне, цікава компанія, компанія Simon Property Group. Це рейт, в якій, власне, має власності великі торгові розважальні центри, такі спеціальні галереї, можна так сказати. Їх здає в оренду і просто дуже багато відсотків, а це, власне, більше дев'яноста відсотків від отриманих тих виплат виплачує в формі дивідендів своїм акціонерам. Ну і ще до недавнього часу я знав, що, в принципі, є там, в принципі, такий нюанс з оподаткуванням. Якщо ви купите там, наприклад, рейт якийсь з Америки, то вам в Штатах буде втримуватися аж, аж цілих тридцять відсотків податку. Ну і, в принципі, в них в даної компанії, ну і взагалі в рейтах досить таки хороша дивідендна дохідність, там більше п'яти відсотків, наприклад, в даному випадку Simon Property Group взагалі там в діапазоні сім відсотків, ну то тридцять відсотків втрачати якось неохотно, в принципі. Ну і я дуже довго не інвестував в рейти.
Ну, але потім прочитав одне, друге, третє, ще більш зацікавився в тому і зрозумів, що не так, і це неправда, і що нормально п'ятнадцять відсотків втримується в джерела навіть від, навіть від рейта. Ну і купив акції, там поки що мало в мене є, там дві акції лише, і компанія виплатила мені пода-, той, ту, ту дивіденду один вісімдесят п'ять долара на одну штуку, три долари сімдесят. Ну і в принципі можете побачити, що втримано в джерела нуль п'ятдесят шість цента, там, долара, так? Тобто тих самих п'ятнадцять відсотків. Так що, в принципі, якщо ви десь чули від когось якусь інформацію, то перевірте її, можливо, вона є неправдивою, ну бо хтось, можливо, не до кінця розібрався, власне, в даній справі. Ну і, власне, все. Тут по правій стороні ви можете зараз побачити, скільки, власне, втрималося тих, того податку в Штатах. Ну і, в принципі, все. До речі, хочу вам ще показати плани на дивіденди в, на, до кінця року, в принципі. На такому сайті, як, власне, Interactive Brokers, моєму брокерському рахунку, і там в звіті і дохідність, і звіти, можна собі знайти таку одну цікаву досить таки річ, прогнозований дохід на дві тисячі двадцять третій рік, тобто на даний рік. Ну і подивіться, тут так само, власне, бо компанії здебільшого регулярно американські виплачують дивіденди, тому брокер сам плюс-мінус може підрахувати, скільки в якому місяці, е, яка компанія виплатить мені е, дивіденди і в якому розмірі, так? Ну і, власне, подивіться, в мене мій портфель вартий взагалі, е, там скільки, як я вам казав, тридцять чотири тисячі доларів. Але, власне, ви думаєте, чому так мало отримую сімсот доларів? Бо більша частина всіх грошей в мене заінвестовано в компанії, які не виплачують дивіденди. І лише така менша частина, там тридцять три відсотки буквально портфеля, заінвестовано в дивідендні компанії. І подивіться, з портфеля в тридцять чотири тисячі доларів, то всього-навсього, подивіться тут, акції скільки, на яку суму, на чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять доларів куплено, власне, компаній, акцій компаній, які виплачують дивіденди. Ну і взагалі по даній частині, по самих дивідендних компаніях, дивідендна дохідність сягає майже п'яти відсотків, чотири вісімдесят два відсотки, що є досить таки значною цифрою. І, власне, сімсот сім доларів сімдесят центів я отримаю тільки від даної суми, від чотирнадцяти тисяч ста дев'яноста п'яти. Тобто, якщо би я хотів прямо зараз жити там на дивіденди, просто тільки отримувати дивіденди і все, не збільшувати так наприклад, свій капітал, то я би міг просто заінвестувати всю суму під, наприклад, такий самий відсоток чотири вісімдесят два і би міг отримувати не сімсот сім доларів, а, наприклад, майже дві тисячі доларів. дві тисячі доларів пасивного доходу в рік. Чесно кажучи, це не є велика цифра, бо для мене краще просто збільшити свій капітал, вартість мого інвестиційного портфеля, і потім вже за якийсь час, за десять, за п'ятнадцять, за двадцять років, можливо, просто продати ті акції, зароби-, заробивши на них багато. Ну і тоді вже купити дивідендні акції і, власне, жити на пасивний дохід з виплачених дивідендів. Так це все виглядає. Взагалі так виглядає життя інвестора. Надіюся, вам мої відеоролики подобаються. Звісно, жирний-жирний лайк. Ну і знову ж таки прошу вас, вас підписатися на мій канал. Па-па!